Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
двадцять восьмого жовтня у Миргороді відбулася шістдесят сьома позачергова сесія міської ради восьмого скликання. Депутати розглянули низку питань, що стосувалися виконання бюджету Миргородської міської територіальної громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року та укладання значних правочинів комунальним підприємством «Тепловодсервіс». Миргородська міська рада одноголосно затвердила звіт про виконання бюджету громади за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальний обсяг доходів склав понад п'ятсот сімдесят один мільйон гривень, із яких найбільшу частку становить загальний фонд – понад п'ятсот п'ятнадцять мільйонів гривень. Видатки бюджету складають близько п'ятсот сорок чотири мільйони гривень, основна частина яких спрямована на фінансування соціальної сфери, освіти, медицини та комунальних послуг. Другим питанням порядку денного було внесення змін до рішення п'ятдесят восьмої сесії міської ради від двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року номер триста п'ятдесят про бюджет Миргородської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. У своїй доповіді начальник фінансового управління Миргородської міської ради Сергій Скляр окреслив, які корективи передбачено у бюджеті.
Пропонуються <clears throat> наступні зміни до бюджету громади, а саме дохідна і видаткова частина збільшується на чотири тисячі гривень за рахунок <clears throat> надходжень із Великосорочинської громади для лікарні інтенсивного лікування. А також основне – це перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках шляхом зменшення по управлінню освіти на двісті дев'яносто дев'ять тисяч чотириста гривень по теплопостачанню по дошкільних закладах освіти і по управлінню комунальних ресурсів на мільйон гривень, <clears throat> які спрямовуються в обсязі мільйон двісті дев'яносто дев'ять тисяч чотириста як субвенція з бюджету громади, обласного бюджету на забезпечення співфінансування на придбання ще одного шкільного автобуса.
Далі депутати перейшли до розгляду питання, що стосується діяльності комунального підприємства «Тепловодсервіс». Детальніше про суть рішення розповіла заступниця начальника управління комунальних ресурсів, начальниця відділу комунального майна Леся Романенко.
Даним рішенням пропонується надати згоду комунальному підприємству «Тепловодсервіс» Миргородської міської ради на укладення значних правочинів з постачання, транспортування, розподілу природного газу та електричної енергії, усіх додатків та додаткових угод до них, інших правочинів, пов'язаних з їх виконанням, на суми, які забезпечення надання послуг з теплопостачання, водопостачання води на опалювальний період двадцять п'ятого — двадцять шостого років.
Рішення депутати підтримали майже одноголосно, лише один утримався. Таким чином, Миргородська міська рада надала згоду підприємству «Тепловодсервіс» на укладання всіх необхідних договорів щодо постачання, транспортування та розподілу природного газу і електроенергії. Підсумки шістдесят сьомої позачергової сесії Миргородської міської ради восьмого скликання підбив миргородський міський голова Сергій Соломаха.
На сесії були прийняті два важливих рішення. Вірніше, їх було три, але серед них найважливіше це два. Перше – це надали дозвіл тепловодсервісу на підписання договору про постачання газу. Це необхідна процедура перед початком опалювального сезону. І друге, виділили кошти на придбання автобусу для Трудолюбівської гімназії на співфінансування в обласний бюджет.
Таким чином, шістдесят сьома позачергова сесія Миргородської міської ради восьмого скликання завершилася ухваленням ключових рішень, спрямованих на забезпечення стабільного функціонування громади. Прийняті рішення дозволять забезпечити своєчасне фінансування соціальної сфери, стабільне постачання комунальних послуг та покращення матеріальної бази освітніх закладів громади.
двадцять четвертого жовтня у Миргороді відбулася консультація з громадськістю щодо оновлення стратегії розвитку Миргородської територіальної громади до дві тисячі тридцятого року. Під час заходу учасники обговорили ключові напрями розвитку, визначили пріоритети, виклики та можливості для сталого розвитку Миргородської громади у найближчі роки. На початку зустрічі присутні вшанували хвилиною мовчання усіх, хто загинув від рук російських загарбників. Програму консультації відкрив миргородський міський голова Сергій Соломаха, який у вітальному слові наголосив на важливості спільного бачення майбутнього громади та необхідності оновлення її стратегії розвитку.
У нас стало питання по тому, щоб зробити внесення змін до стратегії, тому що життя вимагає змін, особливо стан війни, зовсім інша ситуація. І я дякую нашим партнерам організації з міграції, в першу чергу уряду Німеччини, які допомагають нам в цьому. Всі консультації по змінах до стратегії, вони чогось вартують, коштують, але для нас вони безкоштовні. Тому я дякую нашим партнерам за це.
Консультацію з громадськістю організувала Фундація «З країни в Україну» у межах проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад» ХРЕВ, який реалізує Міжнародна організація з міграції за фінансової підтримки кредитної установи для відбудови від імені Федерального міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини. Одним із ключових моментів заходу стала панельна дискусія «Важливі стратегії розвитку громади, виклики та можливості». Під час обговорення йшлося про те, чому міжнародним партнерам важливо підтримувати українські громади, чому саме зараз необхідно оновлювати стратегію, як залучати громадськість до її вдосконалення, а також ризики та зовнішні чинники, що можуть впливати на реалізацію стратегічних планів.
У дискусії взяли участь миргородський міський голова Сергій Соломаха, тимчасово виконуючий обов'язки директора Департаменту економічного розвитку, торгівлі та залучення інвестицій Полтавської обласної військової адміністрації Олена Онупко, заступниця міського голови, начальниця управління економічного розвитку та інвестицій Наталія Молочко, керівник САП-офісу Міжнародної організації з міграції Максим Петров. Модерував обговорення Денис Блощинський, співзасновник Фундації соціальних інновацій з країни в Україну. Він розповів, як саме фундація допомагає громадам у стратегічному плануванні.
Для нас надзвичайно важливим пріоритетом є формування передумов, в яких в громадах утворюється інфраструктура, утворюється атмосфера і певні такі додаткові умови, де розгортається людське в суспільстві, де гуманітарна сфера починає бути такою, в якій присутня людина. І це має бути у всьому – в освіті, в культурі, в охороні здоров'я, в ставленні до людини. Тому всі ті проекти, які допомагають це осмислювати, це наш пріоритет номер один. Звісно, і проект ГРЕФ, який допомагає громадам бути більш стійкими і переосмислювати їх розвиток через призму людиноцентризму, для нас надзвичайно важливий проект.
За словами пана Дениса, сьогодні всі громади живуть в умовах невизначеності, тому саме стратегія стає їхньою опорою. Вона дозволяє рухатися вперед самостійно, як тим, хто сам пише свою історію, а не діє за чужим сценарієм. Як зазначив Денис Блощинський, Миргород вирізняється активністю мешканців. Тут одна з найвищих залученостей серед усіх громад-учасниць проєкту.
На цей момент ми бачимо одну із найбільших залученостей учасників в розробку стратегії. Ми бачимо одні з найвищих показників кількісних. До якісних треба ще дістатися, треба подивитися, як вона буде розгортатися в реалізації. Поки що нас це дуже надихає. Ми бачимо, що Миргородська громада одна із лідерів в цьому проєкті, і це дуже тішить. Хочеться, відповідно, повертатися сюди з новими ідеями, підтримувати ідеї громадян активних і допомагати їм реалізовувати їхні проекти.
Наступним етапом заходу стала презентація оновленої стратегії, у якій представлено стратегічні цілі, ключові виклики та очікувані результати її реалізації. Стратегія розвитку Миргородської громади була затверджена у дві тисячі двадцять четвертому році. Вона передбачає чотири головні стратегічні цілі, а саме створення комфортного середовища для мешканців і гостей громади, розвиток санаторно-курортної, лікувальної, реабілітаційної сфер та туризму, формування екологічно орієнтованої конкурентоспроможної економіки, підвищення інституційної спроможності місцевого самоврядування. За словами Наталії Молочко, після року роботи над реалізацією документа комітет із впровадження стратегії вирішив внести зміни, адже війна поставила нові виклики і пріоритети, а частина проєктів втратила актуальність.
Ми на протязі декількох місяців працювали над напрацюванням змін до нашої стратегії. І сьогодні ми проводимо консультації з громадськістю, хочемо почути думку наших жителів, стосовно тих змін, які будуть напрацьовані в оновленій стратегії. Із нових напрямків пропонується додати до стратегії це реалізацію молодіжної політики і громадської активності нашої молоді. Крім того, включити питання інтеграції, адаптації, залучення до життя громади наших ветеранів, ведення їхнього бізнесу, їхнього працевлаштування. І третій напрямок дуже важливий на сьогодні, який ми плануємо реалізовувати до тридцятого року, це забезпечення безбар'єрності всіх наших просторів, забезпечення доступності всіх послуг на території нашої громади. І це ми також пропонуємо передбачити в змінах до стратегії.
Важливою частиною заходу стала робота учасників у форматі світового кафе. У малих групах вони обговорювали напрями розвитку громади за темами: економіка та інвестиції, соціальна сфера, освіта й безбар'єрність, інфраструктура та відновлення, молодь, культура, ветеранська політика, туризм та екологія. Кожен мав змогу запропонувати власну ідею в кожному із секторів. Результати групової роботи увійдуть до фінальної версії оновленої стратегії розвитку Миргородської громади до дві тисячі тридцятого року. На завершення організатори заходу підбили підсумки, обговорили подальші кроки та подякували всім учасникам за активну участь у спільному плануванні майбутнього Миргородської громади. Миргородська громада отримала обладнання, яке допоможе надавати публічні послуги поза межами міста та маломобільним групам населення. Це стало можливим завдяки конкурсу в межах шведсько-української програми «Поларіс» – підтримка багаторівневого врядування в Україні, де Миргородська громада здобула перемогу. Міський голова Сергій Соломаха розповів, чому виникла потреба взяти участь у конкурсі.
Ми хочемо надавати більш якісні послуги. Крім того, у нас з'являється все більше людей, які, які потребують послуги на дому, в тому числі і ветерани. І тому ми вирішили прийняти участь у цьому конкурсі і в цій програмі.
В межах довгострокового партнерства з програмою «Поларіс» за напрямом спільної реалізації проєкту щодо виїзного мобільного обслуговування при наданні публічних послуг надано експертну підтримку для налагодження мобільного обслуговування. Крім того, передано легковий автомобіль із мобільним кейсом, що дозволить забезпечити виїзне надання публічних послуг громадянам.
Це комп'ютер і все те, що дасть можливість приїхати на місце і
Прийняти людину, зробити ну, все те, що ну, як роблять на звичайному ЦНАПі. Я хочу подякувати Полярису і шведському уряду, і програмі СІДЕ за те, що вони відібрали Миргородську громаду і з нами працюють.
Експертна підтримка разом із переданим автомобілем з мобільним обладнанням допоможуть громаді впроваджувати проєкти, що зроблять публічні послуги більш доступними та сприятимуть розвитку інклюзивності і безбар'єрності. За словами Сергія Соломахи, скористатися послугами мобільного ЦНАПу жителі громади зможуть приблизно за місяць.
Ми відкриємо ці можливості для використання мобільного ЦНАПу і інших послуг для населення завдяки цьому автомобілю. Він може використовуватись тільки в рамках надання якихось послуг населення, це і адміністративні послуги, і соціальні послуги, там, і інші, іншого характеру.
Виїзне обслуговування буде доступне для жителів сіл громади, а також для маломобільних груп населення. Щоб скористатися цією послугою, потрібно звернутися до ЦНАПу та подати заявку. Мобільний ЦНАП дозволить наблизити публічні послуги до кожного жителя громади. Реалізація такого проєкту – ще один крок Миргородської громади до створення зручного, інклюзивного та безбар'єрного середовища для всіх її мешканців.
У Миргороді на базі комп'ютерного клубу «Апекс» відбувся шкільний кібертурнір із популярної відеогри Counter-Strike. Кіберспорт або е-спорт – це не просто дозвілля, це повноцінний напрямок, що об'єднує як індивідуальні, так і командні змагання на основі відеоігор. Стереотип, що комп'ютерні ігри лише розвага, поступово відходить у минуле. Сьогодні кіберспорт офіційно визнано одним із видів спорту, що представлений навіть на міжнародних аренах, зокрема й на олімпійському рівні. Тож не дивно, що цей напрям активно розвивається і в Миргородській громаді. Організатор шкільного турніру в комп'ютерному клубі «Апекс» Захар Іщенко розповів детальніше про подію.
У нас сьогодні відбувається масштабний турнір, це шкільний турнір з Counter-Strike. Ми влаштовуємо його серед наших навчальних закладів. І зібрали ми вісім команд, хоча реєструвалося ще більше, десь близько одинадцяти команд, але прийшло наразі тільки вісім. Тому чекаємо, ще доходять учасники, так, і будемо розпочинати. Зараз проводимо лише Counter-Strike, це такий у нас, сказати, перший проєкт щодо шкіл змагань. І в майбутньому ми хочемо запустити прям лігу, в якій ми будемо розігрувати різні призи та кубки, які, можливо, будемо в майбутньому передавати від школи до школи.
За словами Захара Іщенко, кібертурніри в Миргороді проводяться на постійній основі. Щосуботи відбуваються змагання з різних дисциплін, серед яких Дота та Counter-Strike. Долучитися до турнірів можуть учасники різного віку. Реєстрація відкрита через Google форму за посиланням у соцмережах Apex Cybersport Club. Організатор також підкреслив важливість і масштабність таких заходів, а також розповів про досягнення клубу.
Кіберспорт ми вже розвиваємо в нашому місті, так, і у нас є навіть своя команда, яка вже представляє наш Миргород на міжнародному рівні. Сам кіберспорт, він вже зародився давним-давно, ще в дев'яностих він був. На професійному рівні ми вже грали, це турнір з Counter-Strike E C називається він. Він проходить три місяці, і там наша команда вже пройшла в плей-офф і далі бореться за своє місце. Перший рівень відбувається онлайн, фінальний етап він відбувається на десь в якійсь країні, тобто це виокремлюють якесь місце, так, і проводять, наприклад, в Німеччині або там Франції. Ну, скоріш за все, там буде.
Програма турніру була чітко спланована. Участь взяли вісім команд, у кожній з яких по п'ять гравців. Одночасно на аренах грали чотири команди. Матчі проходили до двох поразок. Задля зручності учасникам дозволили користуватися власними клавіатурами, мишами та гарнітурами, аби зберегти звичні умови гри. Очікування гравців різнилися, але мета була спільною – дійти до перемоги.
Це наш другий турнір в цьому клубі. Хотілося б пройти до фіналу і виграти, ну це вже як вийде. А більш реальні дойти до полуфіналу і тоді з нижньої сітки в фінал. Ми популяризуємо це як і професійний, і любительський вид заняття, так як ну, у нас в місті, можна сказати, мало чим можна зайнятися, крім відеоігр.
Артем Димов розповів, що провів у грі Counter-Strike понад тисячу сімсот годин. Це показує, наскільки серйозно геймери ставляться до своєї підготовки. Час у кіберспорті вимірюється не днями чи місяцями, а годинами тренувань у грі. Любов до комп'ютерних ігор зазвичай народжується з цікавості, як і у капітана однієї з команд.
Ну, в турнірі я вообще перший раз приймаю участь, а граю достатньо давно, це, ну, більше року, може, навіть більше п'яти. Дома нечего делать.
Вдома нічого було робити, то й зацікавився іграми і багато грав у комп'ютері. Counter-Strike – одна з найулюбленіших ігор.
Завзяття та бажання перемоги супроводжували учасників протягом усього турніру. Капітан команди Unskill Team Єгор Бибич, яка зрештою здобула перше місце, зізнається, від початку був впевнений у своїй команді, адже кожен із гравців має високий рівень підготовки.
Зайнять перше місце, всіх виграти. Ми взагалі однокласники і один з десятого класу, тобто ми всі знайомі і ми просто вирішили зібратися поіграти.
Після завершення турніру, як і в офіційних змаганнях, учасники отримали оцінки та розподілили призові місця. Партнерами Apex Cybersport Club І головними спонсорами змагання виступив бренд «Хатор», виробник аксесуарів і геймерського обладнання. Команда, яка посіла перше місце, отримала у якості приза навушники від бренду «Хатор», за друге місце – комп'ютерні килимки від бренду спонсору та тисяча триста п'ятдесят бонусів. Та третє – це виграш у тисяча триста п'ятдесят бонусів, які можна буде використати у комп'ютерному клубі «Апекс». Захід став ще одним підтвердженням того, що кіберспорт – це не просто гра, а серйозна форма командної роботи, аналітики та саморозвитку.
Сухопутні війська – це свої поруч. І кіт у коробці. Це копати, тягати, варити, читати і багато жартувати. Це дим і кава, і найсмачніша картопля.
Друже, картопля готова.
Плюс-плюс і фото для мами. Це день без дати. Чекати, злитись, кричати, втрачати, триматись, мовчати. Це хотіти додому
Друже, пішли, треба працювати.
і залишатись. Сухопутні війська – це прості люди і непроста робота.
Ти як? Знову ніч без сну. На місто летять шахеди, ти втрачаєш сенс, шукаючи дві стіни. Але сходить сонце, ти вариш каву, шнуруєш кеди, всі сенси навколо. Озирнись, ось вони. Посміхнися сусіду, намалюй свою першу картину, постав квіти в кімнаті, ти признайся мені, заспівай. Пригорни ніжно міцно близьку людину. Дихай глибоко і відчувай. Справжній сенс простий, не десь у зірках. Він поруч, він твій, у буденних речах. Це те, що нас зігріває, це те, що нас всіх тримає. Сенси важливі для ментального здоров'я. Шукай свої на how are you крапка com.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу Української армії за адресою Миргород, вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дріб один, або за телефоном нуль шістдесят шість дев'ятсот тридцять чотири нуль сім тридцять шість.
Д С Н С запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації. Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, вісім. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.